Мало хто наважиться сказати ці слова. А ти, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істини, рожденного, несотвореного. Єдиносушного З Отцем, що через нього все сталося, він для нас, людей, і заради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І розп'ятий був за нас при понті і палаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворочця, і знову прийде у славі. Судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і сходить, що йому за Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророки, в єдину святу Собору, Апостольську церкви, визнаю одне прощення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвої і життя майбутнього віку. 啊！